Привіт, мене звати Юра. У цьому відео ви дізнаєтесь, як менеджерам з продажу працювати із ціновими запереченнями. Впевнений, ви чули від клієнтів: ваша послуга занадто дорога, ваш продукт коштує забагато для нас. Коли клієнт це каже, це може означати різні речі. Ось 5 причин відмов через ціну. По-перше, компанія клієнта може мати проблеми зі статком. У такому випадку відмова – це бажання компанії зменшити витрати і знайти більш економічне рішення. По-друге, навіть якщо у клієнта достатньо коштів, а він все одно відмовляється від купівлі продукту, це може бути звичайною маніпуляцією, аби отримати знижку. По-третє, це просто спосіб ввічливо сказати «ні». Клієнти можуть казати це для збереження взаємоповаги з менеджером продажу, навіть якщо клієнту не потрібен продукт чи послуга компанії. Така реакція також може виникнути, якщо клієнт чув про проблеми з якістю продукту, погану якість обслуговування або незадовільний досвід інших користувачів. Або ж лід не має чіткого уявлення про те, як ваш продукт чи послуга може допомогти йому у досягненні його бізнес-цілей. Або вони знайшли схожий продукт з більш приємнішим цінником. Як дізнатися, через яку саме причину клієнт відмовляється від послуги чи продукту? Спробуйте принаймні з'ясувати мотиви, які ховаються за цією фразою «дорого». Дайте клієнту можливість висловити будь-які сумніви або запитання. Та заперечення, навіть цінове, це не вирок. Є перевірені методи роботи з ними, і зараз ми розкажемо про них. Порада номер 1. Не кваптеся розкривати деталі щодо вартості продукту на початку бесіди. Спочатку з'ясуйте потреби клієнта, зафіксуйте його бачення, виявіть обмеження, розкажіть про основні переваги, унікальні характеристики, цінність пропозиції через презентацію або демонстрацію продукту. Так ви підкреслите, що ваше рішення краще на ринку і за нього варто платити більше. Порада номер 2. Не роздавайте знижки направо і наліво, обмінюйте їх на потрібні вам речі. Що, якщо домовитись про знижку за певних умов, наприклад, 10% за відгук або рекомендацію, 15% знижки при оплаті за допомогою картки, 20% за відгук та рекомендацію, додатково ви можете домовитись про оплату на рік вперед тощо. Третя порада. Запитуйте і ще раз запитуйте, щоб зрозуміти насправді, що турбує потенційного клієнта. Місія менеджерів з продажу не лише встановити контакт з клієнтом, а дізнатися, які конкретні бар'єри зупиняють його придбати продукт компанії. Розпочніть з таких простих запитань. Поясніть, будь ласка, чому ви вважаєте, що продукт занадто дорогий? Лише ціна утримує вас від придбання продукту? Чи є додаткові фактори, які впливають на ваше рішення? Найпереконливіші аргументи народжуються тоді, коли клієнт самостійно приходить до певних висновків. Четверте. Співчувайте клієнтам, але не залишайте без уваги проблемні моменти. Спробуйте подумки помінятися місцями з клієнтом. Визнайте, що занепокоєння щодо ціни – цілком нормальна реакція. При цьому акцентуйте увагу на аспектах, які могли б вплинути на його рішення. Наприклад, Без сумніву, покупка нашого продукту – значний вклад у бізнес. Проте, якщо ви ретельно розглянете та порівняєте тижневу, місячну, річну рентабельність інвестицій, то зрозумієте, що придбання цього продукту або послуги заощадить навпаки ваші кошти. Ось що можна зробити ще. Скористайтесь страхом клієнта втратити щось важливе. Змалюйте негативний сценарій, у якому може опинитися бізнес клієнта, якщо він не інвестує у ваш продукт або послугу через побоювання просто ціни. Шоста порада. Перетворіть розмову про ціну на діалог про цінність самого продукту. Детально поясніть, як ваш продукт допомагає зекономити час, збільшити продуктивність команди, знизити ризик помилок у бізнес-процесах, підвищити якість обслуговування клієнтів та в цілому сприяти росту бізнесу. Щоби цінність вашого продукту опинилася в центрі розмови, зіставте її основні характеристики з конкретними потребами та цілями клієнта. Ось що можна зробити ще. Поясніть, чим ви відрізняєтесь від конкурентів. Наприклад, розкажіть про цінності компанії та за що вас люблять існуючі клієнти. Якщо всі помічають, як ефективно допомагає ваш відділ підтримки, розповідайте про це клієнтам. Підкріпіть свої аргументи даними. Це своєрідний доказ того, що ви вже успішно вирішували подібні завдання для інших клієнтів і маєте багаторічний практичний досвід. Наприклад, покажіть, наскільки зростає дохід чи ефективність ваших клієнтів після того, коли вони придбали ваш продукт або сервіс. Будьте гнучкими, пам'ятайте, що головна роль менеджера з продажу – продавати і допомагати. Справжній інтерес до людей допоможе вам дізнатися про їхні інтереси і зрозуміти, чи потрібен їм ваш продукт. Остання порада на сьогодні – запропонуйте клієнту протестувати продукт. Цілком можливо, що потенційний клієнт має достатньо коштів для того, щоб придбати цей продукт, але він не хоче піддаватися зайвому ризику і купувати, як то кажуть, кота в мішку. Не проблема, запропонуйте клієнту особисто переконатися в усіх перевагах та можливостях продукту під час безоплатного пробного періоду. Кожне «це дорого», мені треба подумати» не прояв агресії у ваш бік, а лише результат його сумнівів. Вам, як менеджеру з продажів, потрібно знайти корінь проблеми і переконати клієнта у зворотньому. Підсумуємо. Розвивайте у собі вміння емпатії, будьте щирими у спілкуванні з клієнтом, і навіть якщо у вас немає миттєвої відповіді або вже рішення готового на кожне їхнє питання, ваша відкритість і готовність співчувати можуть створити міцний фундамент для подальшої співпраці. Заперечення не такі вже й страшні, коли у вас є потужна система для обліку клієнтів. Якщо ви в пошуку надійного CRM-рішення, спробуйте NetHunt CRM. Переходьте за посиланням або відскануйте QR-код та отримайте 14 днів безоплатного тестового періоду. Підписуйтесь на канал NetHunt, дізнавайтесь всю необхідну інформацію про продажі та управління відносинами з клієнтами. Будьте в курсі останніх тенденцій, корисних порад і стратегій для ефективного ведення бізнесу.